Бази. Необхідне оновлення веб-сайту, внутрішньовиробничі проблеми, потребує оновлення спортивна площадка, модернізація приміщення їдальні. Визначила також основні стратегічні цілі розвитку школи. Якісна освіта для всіх, забезпечення інклюзивного, безпечного та сучасного освітнього середовища, що відповідає потребам кожного учня. Партнерство, розвиток тісної співпраці з батьками, місцевою владою та громадськими організаціями, підтримка високого рівня і позитивного іміджу ліцею. Мотивація та інновації, підвищення мотивації вчителів, учнів через впровадження сучасних методик та інноваційних підходів до навчання, реалізація творчих запитів учителів. Цифрова трансформація, впровадження цифрових технологій та адаптації до нового, до нових форматів освітнього процесу. І встановила е, такі операційні цілі, е, як уже перед директором е, навчального закладу, збільшити популярність закладу за рахунок соціальних мереж, сайтів, е, освітніх платформ, розвивати здібності учнів за рахунок гуртків, секцій, спортивних заходів, ну і, звичайно, покращити матеріально-технічну базу за рахунок співпраці із засновниками, меценатами, участі в грантових проєктах або міських проєктах, створення освітнього простору для підвищення кваліфікації, покращення майстерності та ментального здоров'я, що є дуже зараз важлива складова для педагогічних працівників. Яка є або може бути школа майбутнього? Школа майбутнього – це не просто місце, де діти здобувають знання, а простір, який допомагає розвивати особистість, критичне мислення, креативність, людяність, де освіта орієнтована на дитину, яка отримує свіжі та глибокі знання, має взаємодію з усіма учасниками освітнього процесу і під час освітнього процесу, школа, в якій є сучасний контент, школа з новітніми технологіями і, звичайно, що інноваційне освітнє середовище. Для реалізації концепції НУШ згідно Ми вже восьмий рік працюємо за концепцією НУШ. Ось, і е, концепція НУШ ставить перед нами такі цілі. Згідно з державним нормативним документом, а саме концепцією нової української школи, найважливішим завданням, що стоїть перед сучасною освітою, є формування освіченої, творчої особистості, яка вміє самостійно критично мислити, працювати в різних ситуаціях, самостійно вирішувати світоглядні, пізнавальні, політичні, моральні, комунікативні, організаційні проблеми, що і складають зміст сучасної освіти. Це все можна здійснити, я планую зробити, використовуючи формулу нової української школи, яка включає вісім основних компонентів. Новий зміст освіти заснований на формуванні компетентностей, необхідних для успішної самореалізації в суспільстві. Нова структура школи, яка дозволяє добре засвоїти новий зміст і набути основні компонентності, компетентності для життя. Умотивований учитель, який має свободу творчості і розвивається професійно. Справедливий розподіл публічних коштів, який забезпечує рівний доступ усіх дітей до якісної освіти. Наскрізний процес виховання, який формує цінності, створення сучасного інноваційного середовища, а також децентралізація де та ефективне управління, що надасть школі реальну автономію, орієнтація на потреби учня в освітньому процесі, дитиноцентризм, педагогіка, що ґрунтується на партнерстві між учнем, учителем і батьками, педагогіка партнерства. І, відповідно, яким я бачу випускника, наш, випускника сучасної школи, це випускник особистість, яка володіє, яка є психічно здорова, громадсько відповідальна, ініціативна, гуманна, творча, комунікативна, готова до самореалізації, готова до самовдосконалення, естетично розвинена, готова до самооцінювання, здатна до вирішення життєвих проблем, морально свідома, культурна, освічена, духовно зріла і фізично досконала. Це все включають основні десять компетентностей, десять компетентностей. Проаналізувавши, наскільки це можливо реалізувати, я в перспективний план передбачила чотири основних цільові проєкти: розвиток здобувачів освіти, освітній процес, інноваційна діяльність, школа відкритий простір.
Проєкт «Розвиток здобувачів освіти» включає здорову особистість, створити мотиваційне освітнє середовище для дітей з особливими освітніми потребами, а саме живі куточки релаксації. Саме живі куточки релаксації, вони знімають напругу у дітей, покращують їх настрій і діти готові навчатися далі. Проведення арт-терапії, покращити ментальне здоров'я усіх здобувачів освіти та їх психологічна підтримка, творчі здібності, робота з обдарованими дітьми, їх підтримка та розвиток, участь в олімпіадах, турнірах, конкурсах, проєктах, створити сприятливе середовище для креативного розвитку з допомогою квестів, дослідницьких станцій та інше. І виховання особистості, громадсько-патріотичне виховання, духовно-моральне та військово-патріотичне, виховувати повагу до історії, культури, традицій українського народу. Проєкт «Освітній простір» включає якість освітнього процесу, впровадження STEM освіти. Я знаю, що проаналізувавши на два роки кількість дітей, які можуть вступати в нашу школу, в нас ситуація критична, скажімо так, не буде повних класів і нас попереду чекає гімназія. Але це не заважає впровадити хоча б основні STEM-елементи, так як в нас є три мультиборди, але в них працювати можна, використовуючи різні STEM-лабораторії, три де-сцени. Вони є в додатках дітей, вони працюють, хоча вони там не на українській мові, на англійській, але це, я вважаю, навіть плюсом, тому що це може спонукати дітей до вивчення іноземної мови. І не тільки дітей, і вчителів, включаючи мене, так як я вчитель біології, хімії, у нас таких додатків є чимало, я також починаю вчити ту ж саму мову разом з ними, і в нас такий виходить цікавий процес. Інтерактивні методи, навчання через дослідження, ігрові технології, кейс-уроки. Три мовне середовище – українська, англійська, польська. Два роки в нашій школі викладають польську мову. Дітям це цікаво, хочеться підтримати цю польську мову.
Це факультативний курс чи що?
Це курс дві години. Ні, ні, це, це предмет.
Варіативна складова, так? А, предмет, друга.
Це предмет, це в нас іде предметом п'ятий, вже шостий, другий рік. Хочеться розвивати, щоб в нас був вчитель, будемо заохочувати, щоб залишити.
А є у вас такий вчитель, чи немає польської так?
Є, вона навчається і вона тільки має одну польську мову, одну, да, вона студентка і асистентом.
Студентка ще, так?
Ну, тобто вона задоволена своїми годинами, але е, працює, дітям це дуже подобається і хочеться е, саме якість освітнього процесу покращувати з використанням е, тримовного середовища українська, англійська, польська.
Е, управління закладом освіти, ефективність, якість, досягнення поставлених цілей. Освітній простір, розвиток екошколи, сортування відходів, компостування, зелені куточки. Е, маю наміри поставити е, мусорні е, по секціям поділені побутові, пластик. Оці куточки у нас такого ще немає. Ми то на уроках дітей навчаємо це робити, але було б е, добре, якби у нас було куди це кидати, щоб вони вчилися зразу, особливо маленьких дітей до цього привчати. Екошкола, зелена зона для навчання просто неба, зона відпочинку. У нас є місце, де це можна здійснити. Ось. Далі, залучення учнівського самоврядування до е, осучаснення освітнього середовища. Професійний вчитель, якісна освіта учнів, співпраця з закладами вищими, вищої освіти. Тут я б хотіла додати, що саме я мала на увазі співпраця з закладами вищої освіти, це обмін досвідом між викладачами, вчителями. Коли я вчилася, здобувала другу вищу освіту, у нас завжди методисти запрошували вчителів на конференцію онлайн, щоб ми ділилися досвідом. Вони хочуть бачити, як працюють вчителі в школі і, відповідно, ділитися досвідом, як
Це е, викладачі вузів вищих.
Да, сам методист, вона залучала мене як вчителя, вже тоді ще вчителем була, щоб я виступала на конференції, обов'язково розказала, які я новітні технології використовую на уроках, виступали, і для студентів виступали, і для вчителів виступали. Це неоцінений досвід, і є зв'язки, і працювати і працювати. Проєкт «Інноваційна діяльність, кадрозабезпечення, професійна самореалізація та підвищення кваліфікації педагогічних працівників, сертифікація, підготовка кадрів до школи з числа випускників, профорієнтаційна робота серед учнів випускних класів. Коли до нас трошки е, раніше приїжджали гості з Чехії, і там були представники від Луцького університету інформаційних технологій, вона сама підійшла до нас і запропонувала, дала контактні дані, звертайтеся, приїдемо, проведемо з дітками профорієнтаційні роботи. У нас ще ніколи не було з університетів профорієнтації.
Це це що на десь тижні три назад?
Е, да, оце, вона сама підійшла, е, обмінялася контактними даними. Е, є можливість проводити профорієнтацію із закладами за кордоном. Із Польщі у нас є там студенти, які можуть для наших дітей зняти коротенькі відеоролики, показати, що е, це престижно, це ем, показати навчальний заклад і щось розповісти такими маленькими відеороликами.
Е, Дозвольте питання, Наталія Миколаївна, а чи не вбачаєте ви в тому, що таким випадком у нас буде відтік розумних дітей саме з України, коли запрошують іноземні вузи е, обдарованих дітей? Ви розумієте, що вони всі брати не будуть, а будуть брати. Як, як ви на то дивитесь, яка ваша, скажімо так, суб'єктивна думка?
Е, ну, моя думка, мене цього року е, син-випускник, і Е, Ми вирішили, де ми будемо вчитися, він питання навчання в Україні не ставив взагалі, і яка б ситуація не виникала, йому дуже хотілося попасти за кордон. Чому так? Він там бачив перспективи. А це пов'язано із, в якому зараз часі ми живемо, то діти роблять чомусь вибір на закордон. Ось. Ну, але хотілося, щоб були у нас в Україні і діти навчалися в наших вищих навчальних закладах. Великий, велика кількість дітей пішли в звичайні професії, училища, коледжа. От. Якщо можна і з коледжами <laughs> таке робити, ну, але
Я зрозумів, ну але чи не вбачаєте ви в тому, що ви як керівник, як посадова особа, ну, так, ну, моделюємо ситуацію, ви директор школи, посадова особа, в тому числі десь так і в дусі національно-патріотичного виховання, що треба їхати не за кордон і вкладати свій розум, свою працю десь там для розвитку економіки за кордоном держави, а саме в Україні, от, саме в цьому напрямку.
в Україні, так. Але діти самі приймають рішення, я це проживаю, я це знаю, так.
Ну, приймають рішення, але все, що ще дітям і донесуть і вкладуть в голову, це то також момент є. Ну,
Ну, але як би я не переконувала, він все одно не захотів, сказав, хочу так і все.
ну, зрозуміло, ясно.
Так, це рішення приймають дітки з батьками. Е, Нова українська школа. Створити школу, в якій буде приємно навчатися і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Виховати інноватора та громадянина, який уміє ухвалювати відповідальні рішення та дотримуватись прав людини. Інформаційно-освітна діяльність, поліпшення якості освіти через підвищення інформаційної культури і професійної І К Т-компетентності педагогічного колективу, реалізація сучасної освіти пріоритетів, освітніх пріоритетів, формування І К Т-компетентності учнів, науково-методичне забезпечення, організація тренінгів, семінарів, майстер-класів, спрямованих на розвиток проєктної та дослідницької компетентності викладачів, використання І К Т, платформ, дистанційного навчання та онлайн-ресурсів для забезпечення доступності та інтерактивної освітнього процесу під час дистанційного навчання. У нас змішана форма навчання, вчителі мають бути готові до е, усіх викликів.
Це змішана чи
Змішана чи очна, перепрошую?
У нас змішане, у нас змішане.
Ага.
Ми можемо так і так. В разі тривог ми продовжуємо так і так.
А, все зрозуміло.
Це змішане. Проєкт «Школа. Відкритий простір. Партнерство з батьками». Взаємодія між школою та батьками спрямована на зміцнення довіри, залучення батьків до освітнього процесу та створення спільного простору розвитку дитини. Формування єдиного виховного простору «Школа, батьки, дитина», який включає педагогіка партнерства. Перетворити імідж закладу освіти, перетворити школу на осередок довіри, партнерства та розвитку громади за допомогою висвітлювання відеороликів у соціальних мережах сайту та школи. Створи... Розвиток туризму із Історії Чарторийська, е, джерел, створення екологічних стежок з локаціями, матеріально-технічна база, актова зала – це мрія-мрія для навчально-виховного процесу, а також для проведення культурних, спортивно-оздоровчих.